Панове, привіт! Ходили чутки, що Мудрик може отримати СБЧ версії Центуріона. Цього не сталося, але сталося інше. Мудрик отримав special карту версії Showdown, вона ж протистояння проти Тоттенхема, проти Кулушевські. Ну і відповідно, якщо Челсі раптом здивує і виграє, то Мудрик отримає плюс 2, якщо нічия, то плюс 1 до всіх статей до рейтингу відповідно. Ну і якщо Челсі програють, то ця карта Мудрика залишиться без змін. В мене на позиції лівого півзахисника, лівого вінгера в антрейді Вінісіус Джуніор. Шалений гравець, один із найкращих, якщо не найкращий зараз на своїй позиції. Ну там є ще легенда, але ви розумієте, крутезний. І я би не збирав туди нікого, але не зібрати Михайла Мудрика я не міг. Завтра відбудуться матчі 1/8 фіналу Кубка Англійської ліги, і серед них виділяється крута парочка Манчестер Юнайтед проти Ньюкасла. На цей та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Дизайн не доїхав. Де дизайн картки, я не знаю, привид просто. Я в шоці. Я, напевно, вперше бачу картку без дизайну. Невидимка, плащ невидимка. Гаррі Поттер. Четвертий рейтинг, шостий рейтинг. Почнемо з важчого. Отак. Краще не вийде. Па-па. Я хочу відкрити пак і отримати тут компенсацію за збірку. Вальверде. Араухо. Ну курва, ну ні одне, ні друге. А теж той падає. Кулушевський тільки 86-й, серйозно? Єй хайплять. Ну що? Михайло Мудрик! А уявіть собі, стається диво, і Челсі ще хоча б очечечко бере, і ми отримуємо плюс 1. Про перемогу взагалі мовчу, і плюс 2, то нереально. Та там Тоттенхем такий, що ми збираємо і розуміємо, що Мудрик ап вже не отримає. Але погляньте на дизайн. Дизайн невидимка. Ой, Україна, як гарно! Челсі. Вау, вау, вау. Синьо-жовте таке все. І Мудрик виходить. Тепер він має game face, тепер він має тату, тепер він має все, навіть напульсник йому вліпили. Тепер ви не скажете, що це Мудриксен. Але танцює він, ну, в принципі, як тут не згадати тіктоки, де він танцює десь в магазині техніки, намагається виконати Майкла Джексона. Що ми маємо? По 4 зірки на фінтах та на робочій нозі, шкода, що немає п'ятої на фінтах, яка була у Future Star. Цікаво буде зараз подивитися На масу Мудрика. Я, в принципі, проти нього не грав і з ним тим паче не грав цей Ultimate Team, тільки знаю, що модельку йому завезли. Пам'ятаю, що була дуже худенькою та моделька Мудриксена. Технічний flair і quickstep. Та буде у мене, напевно, суперсабом, якщо тако серйозно взяти на далеку перспективу. До речі, по хімії одразу вписався, взагалі без проблем. Але в мене була ще одна ідея. Ідея, яка заключалася в використанні Канцело як правого півзахисника, але він не може ним бути. 3-4-3 не буде. Нехай буде так. Мудрик, хто в нас буде? Теж питаннячко. На яструбі. У мене їх багато тих яструбів. Подивимося, який він на рідних статах, тоді будемо щось бустити. Кембл Мілітао, як гарно. Канцело Мудрик, оце у мене фланг. І Михайло пішов. Ой-ой-ой, Михайло Мудрик. Оп. Ух, що це зараз була за пробіжка Мудрика? Швидкість набирав чи що? Ото Кембл показав класичний англійський футбол. Важкий Мудрик якийсь. Такий якби переївся. Данк, гарний блок. 0-1. І Мудрик з асистом! Родріго 1-1. Гол! 2-1, я вже попереду. Ось вам Мудрик. Гол плюс асист в дебютному матчі. В еліті. Михайло. Петі. Небезпечно. Молодець, Петі. Уф! Ну як, Уокер? Ну це просто срака, ну я монітор бити хочу знову. Ну як ти такий тупоголовий так граєш головою? Мудрик молодець, гол, асист, відпочинок. Як справи? Гравець з п'ятою зіркою на фінтах в складі опинився. Ще й данка не качнув, мені перемога треба. Добре, йду в плей-офф. Можна дати фінішером. Але не буде вже бігти тоді. Але може почне крутитися. Нормальний такий склад для першого матчу плей-офф. Фолу нема. Але це якось неправильно насправді. Ну Мудрик же ж дуже швидкий. Чому йому не давати швидкість, яка до 97, ну там близька до 99? Ну це якось, ну, дуже тупо. Ну не даєте ви ударів там, наприклад, чи пасів, нехай. Але бігти він має, ну як Усейн Болт, тільки якби він був блондином.
Дальнє. Ого! Ого-го! Вподобайки заслуговує цей гол. Мохамед Салах бісіклету виконав. Але який крос від Мудрика лівою? Мудрик. Мудрик виконає. Таке. У мене просто ліве крило атаки — це хто проти блондинок. Мудрик, Грізман і Петі. Донк. Ну ясно. Оп! Чудово! 2-1 Джуд Беллінгем! Ого, який пас. То мав бути одразу удар тривелою, але Грізман вирішив. Родріго вміє таке бити, я вже знаю. От останнє відео, хто бачив, той розуміє, про що я. Араухо Саліба. Саліба каже, до 15 тисяч впав, Діані. Салах віддав Мудрику за попередній матч. Ви розумієте, що таке хімія в команді і взаємоповага? <laughs> Топ. Аоу, аоу, аоу. Ясненько. Моя відповідь 2-1. Серйозно? Данк, молодець. Салах тоненько. Дальній Мудрик знову. Михайло Мудрик! Ну ми то знаємо, що я не можу тримати Віні в запасі вічно, але Мудрик починає тішити. Ukraine. Гарна команда. Оцей пас. І цей удар! Fuck! Ну добре, я буду весь час бити, щоб сітку рвати. На, 1-0 Грізман, добре. Треба перезапустити гру, бо це срака, як довго запрягаються передачі. Це нереально. 2-0 Родріго. Це один момент і другий. Його рарна картка. 2-2. Але я голи пропустив як ідіот.
Гол. Вінісіус Джуніор 4-3. Бензема, Дембеле, Рашфорд, Де Брюйне. Кімпембе рарний з Бланом, то що і Канте. Енголо, Енголо, Канте. Це має бути гол, і це права нога Грізмана, ось так. Мудрик. Мудрик, R1 дриблінг, Михайло Мудрик! Забивай так Тоттенхему, будь ласка, Михайло. Нам треба плюс 2 для тебе. Данк, чудово. Опа. Краса. Грізман.
No.
Ну ти дивись, ну я думав, що він піде в дальній кут. Ти чого не пішов в дальній кут, га? Мудрий гравець би пішов в дальній кут, бо я б'ю finesse shot Грізману в дальній кут, ну то ж читається. А я читаю, що ти читаєш, я отак от хоп. А виходить, що я сам себе перехитрив і вийшов бовдуром. Дуже цікаво. Антуан Грізман. О, яка тут команда з Модричем і Едегаром в центрі. Ти дивися. Ай, це погано. Ну це дупа. Ну от просто збіг обставин. Я інакше це не назву. В сраку такий гол. Мудрик, цікаво. То як? Ну от як? З такої позиції не влучив. Добре. І Грізі, молодчинка. Добре, Беллінгем. І Мудрик. Удар! Хо-хо-хо! Зелений таймінг і ось вам фінішер. Файно є. Фінішер, який бустить не тільки контроль м'яча, трішечки дриблінг, а й удари. Добре. І Грізман забиває після асисту Мудрика. І це кінець? Ходи сюди. +1. My Evolutions. Отримати. Ось вона, 87-й данк. Він вже 86-й мені подобався, я вам скажу. Грізман і Сон в атаці цікавий. Лоренте качається. Салах! Ні. Вау.
Дупа. Кансело проти Сона. Не дістаю. Не дістаю. Трикутник. Дістав. Сейви! Мудрик. Добре. Добре. І. Грізман. Гол. Нарешті. Мудрик. Мудрик. Михайло! Мудрик! Молодець! Лівою! Моя десятка, поки немає Вінісіуса. Мудрик. Якось зберіг той м'яч. Мудрик. Родріго. Дриблінг Родріго на трохи вищому рівні, ніж у Мудрика. Якщо порівнювати ці картки. 4-1. Знайшли все-таки Салаха. Данк прекрасний після апу, я вам кажу. Взагалі нуль помилок. І Мудрик. Ха-ха-ха, Михайло Мудрик. Він же не вперше так круто відкривається. Я навіть не знаю, чи Вінісіус в мене саме так преться на ті навісні передачі. Він сам подає навісні прикольно і на дальню набігає файно. Можна. О, хто вище б'є, той краще грає. Хто так вдарив? Хто був Куртуа? Гарно, Мудрик. Грізманик. Грізмайло, Грізманик! 2-0, це кінець. Мегапак. Італія, це не special карта? Це inform, начебто. Распадорі чи хто то такий? Політано. 84-й. Непогані стати, я перепрошую. Я попрошу за цю карту 40 тисяч. Можна тако нагло зараз чи ні? Я в шоці. 12 рарних. Данія. Еріксен. Хочу special карту або Бонматі. Америка, USA в воротах, це Спіріт. Вау. Ой. А це гарний футболіст. Джесіка Сільва. 5 на фінтах, ну то помітно. 12 матчів, 7 голів і 9 асистів. Дуже солідно, як на мене. Фінішер — це той стиль зіграності, який допоміг йому, бо коли я грав на Яструбі, він мені не подобався. На фінішері вже трішечки Швидшим став на м'ячі Мудрик саме в дриблінгу. Ну, але спринт трохи втратив. Можливо, комусь він зайде десь там на Хантері чи на Яструбі, щоб він біг під 99, але тоді, мені здається, в контролі м'яча чогось йому не вистачає. Він не такий швидкий технічно, як би хотілося. Ну і фінішер трошки підтягує його finishing. Добряче навіть, плюс 12. Ну і звідси і забитих голів чимало. Загалом він мав би коштувати 100 тисяч або на 140 тисяч мати ще щось трішечки зверху, мені так здається. Можливо, він отримає up дивом, якщо станеться диво і Тоттенхем не обіграє Челсі. І тоді це трішечки ще зверху буде за тих 140 тисяч. Бо зараз воно виглядає як трохи overprice. Якби то був не Мудрик, а якийсь енний гравець і не українець, я би сказав, що ця карта не вартує збірки. От Кулушевський, наприклад, 112 тисяч, Мудрика збірка 145. От Мудрик теж мав коштувати 111. Чому вони це зробили? Тому що Мешко це не Деян, Мудрик на хайпі, яйця розуміють, тому і накинули. А можливо, тому що в нього ривок по рейтингах сильніший, від 75 до 85. Це прекрасно, що сучасний український футбол має таких футболістів, які отримують такі картки. Там ще от Зінченко був якось в попередніх версіях, і, можливо, раптом в цій теж щось буде. В нас ще є Циганков, Довбик, які класно грають в Жироні і можуть теж щось отримати. Будемо цього чекати. Ну а Мудрик комусь, можливо, зайде, комусь ні, хтось скаже overprice, хтось скаже нормально, але як би там не було, українці будуть збирати, напевно, витискати весь fodder з клубу, якщо такий залишився після збірки героїв чи когось іншого. На сьогодні все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Почуємось, побачимось, бережіть себе.